П'ятниця, шістнадцяте червня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. Мене звати Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, шістнадцяте червня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як лікар і письменник Модест Левицький та правозахисник, багаторічний в'язень радянських концтаборів Михайло Сорока. Саме цього дня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року стратили козацького ватажка Івана Підкову. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Папа Римський визнав незалежність Української Народної Республіки. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Харкові відкрився перший з'їзд українських письменників і було створено Спілку письменників України. А за народним календарем сьогодні Лук'ян Вітрогін. Розпочинаємо з корупційного щоденника. Під час обшуку в затриманого екс-голови податкової адміністрації Харківської області Станіслава Денисюка знайшли золоті злитки, колекцію монет двісті п'ятнадцять тисяч доларів, сто п'ятнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять цілих сім десятих тисячі євро, швейцарські годинники, ікони, картини та інші цінності. А в одному з райцентрів Житомирщини вчора правоохоронці затримали начальника відділу Держгеокадастру при отриманні хабаря у розмірі три тисячі триста доларів. На фронтовому Донбасі минулої доби окупаційні гібридні війська п'ятдесят разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Один наш воїн загинув. І про інші особливі події та факти в Україні та світі. За даними Міністерств соціальної політики, в Україні тіньову зарплату у конвертах отримують вісім мільйонів громадян. Кабінет міністрів запевнив, що не збирається вводити в Україні загальне декларування доходів. Кількість загиблих внаслідок пожежі у Лондоні зросла щонайменше до тридцяти чоловік. В Європі за підозрою в тероризмі торік були заарештовані одна тисяча дві особи. Цього року динаміка арештів вища. На горі Еверест екологи зібрали більш як п'ять тонн покинутого туристами сміття. А в Іспанії температура повітря сягнула рекордного для цієї пори показника у плюс тридцять дев'ять градусів. На десять градусів більше, ніж зазвичай. На Житомирщині започатковано ще одне оригінальне свято – свято обдарованої молоді. На ньому у Черняхівському районі побувала моя колега Оксана Ковальчук. Звідти репортаж.
Учениця Черняхівської гімназії Олена Юрченко свій десятий клас вважає найбільш продуктивним та успішним. Їй вдалося випробувати свої сили у предметних олімпіадах з різних базових дисциплін, інтелектуальних турнірах, написанні есе та наукових доповідей. Вона отримала багато нагород, здобула почесний титул кращого турнірівця України.
Діамантом у короні моїх досягнень є моя участь у Всеукраїнській учнівській олімпіаді із історії. Приємно також і те, що я маю не просто диплом першого ступеня, а диплом абсолютного переможця, тобто довела, що є не тільки кращим знавцем історії в Україні в своїй а, класовій паралелі, а також і відзначаюсь певним а, логічним і критичним мисленням, що було відзначено членами журі під час аналізу наших наукових робіт.
Учениця Головинської гімназії Марина Краснобока перемогла у всеукраїнському етапі конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, а ще вдруге за роки навчання у школі стала стипендіатом президента України.
Нагородження проходило у Києві в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Надзвичайно багато емоцій позитивних і хвилюючих водночас, але надзвичайно приємно, що не підвела вчителів, які покладали на мене великі надії, сподівання.
На святі вшанування обдарованої молоді Черняхівщини нагороди вручили не лише переможцям олімпіад, конкурсів та інтелектуальних турнірів, а й наставникам, вчителям та батькам.
За цим стоїть величезна праця кожного з вчителів, адже конкуренція як на обласному, так і на всеукраїнському рівні з кожним роком все посилюється. А ми сьогодні були вдячні також і батькам, які ось протягом цілого навчального року активно допомагали і підтримували і адміністрацію навчальних закладів, і відділ освіти, і своїх дітей. І я думаю, завдячуючи тому, що така спільна е, праця вчителів, батьків, адміністрації навчальних закладів і, звісно, учнів, і ми маємо такі гарні результати.
Нині у школярів благодатна пора відпочинку, аби з вересня з новими силами і запалом торувати нові вершини та підкорювати нові олімпи.
У Житомирі на Майдані Корольова в липні встановлять пам'ятник Героям Небесної Сотні. І ще про особливе у нашому краї. З початку року у водоймах області потонули вже семеро громадян, серед них одна дитина. В нашому телецентрі виступив з концертом американський хор зі штату Техас. В Житомирі наступного понеділка розпочнуть ремонт автошляху по вулиці Бориса Тена. У неділю в Черняхові стартує шаховий турнір пам'яті нашого земляка, гросмейстера Миколи Кондратюка.
І завершую традиційно незвичайним. У китайській провінції Шаньдун собака стала годувальницею для чотирьох кинутих тигренят. Про це повідомляє Daily Mail. Коли малюків кинули їх мами, працівники природного парку вирішили віднести їх до собаки, яка живе у заповіднику і нещодавно ощенилася. В результаті нерідна мати прийняла чуже потомство і дозволила розділити грудне молоко зі своїми двома цуценятами. Двоє золотих та два білих тигреняти вже встигли навіть подружитись зі своїми зведеними братами та сестрами-цуценятами. Справді, у тварин є чому повчитись. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!